Таке сказати, що ми йому навіть не зможемо цементу замішати. На будівництво навіть не візьмуть.
Як Любов Анатоліївна про нас могла таке подумати?
Проект якийсь задала. Практичне застосування речовин у побуті. Що то таке є?
Давай інтернет гугли! Що там Любов Анатоліївна
О, а давайте щось заколотимо, замішаємо. Що нам слабо, ми ще всіх здивуємо.
Що в інеті знайшов?
Розчин, цемент, бетон. О, хлопці, дивіться, що можна з цементу зробити. Оце зробимо.
Так, хлопці, беріть фартухи. І рукавички ще. Все для вашого здоров'я. Береш миску, насипаєш цемент. Береш клаптик тканини. Лий воду. Колоти, мішай. Давай, натягуй, не порви. Натягуй, розправляй. Не зівай.
Все, опускай, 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 опускай.
Нормально. О!
Ми покажемо хімічці, що ми теж хіміки.
Добрий день, Любов Анатоліївна.
А ви не вірили, що у нас така краса вийде?
Це добре.
Оце то да.
Ми показали хімічці, що ми теж хіміки.
Молодці, хлопці. Оце то да, ото краса.